Привіт, народу! Я Юра, ви на каналі Юра Ловить. Е, ну що, е, давненько не був на рибалці, нарешті вирвався і буду сьогодні пробувати ловити карасика. У нас е, весняна заборона, тому буде рибалка у мене відповідно в межах міста, на, старо, на старій відомій водоймі, всім, хто дивився мої попередні відео. Е, приїхав, їхав на одне озеро, заїхав зрештою на інше, тому що на тому озері, на нижньому, е, повний аншлаг народа, просто капець. Я приїхав затемна і там, ну, буквально ніде сісти. Тому я переїхав на верхнє озеро. Тут нерест. Я не знаю, яка риба тут, але кущі, кущі ходором ходять. Поки не бачив яка, он булькає прям капець. Якщо це карась, то це дуже погано буде. Але разом з тим. Раніше я тут ловив років чотири тому, були різні рибалки. Були, ну так, тут класика. Два-три клювання отримати будь-якої риби, в тому числі карася, це вже дуже класно. Були рибалки, коли тут вдавалось дуже багато карася ловити, там п'ять кілограмів, здається, я ловив за одну риболовлю до обіду. І сьогодні, я сподіваюся, ну зрештою, там два-три клювання отримати. А, і ще великий бонус. Тут зариблена водойма і тут є короп. Причому короп не маленький. А враховуючи, що вже середина квітня і в нас вже більше десяти днів була е, така погода травнева, плюс двадцять п'ять, водичка прогрілась, то можна сподіватися і на клювання коропа. Тому буду розматуватись, включусь, як розмотаюсь і трошки як розвидняється. По прикормці на сьогодні я буду ловити на е, класичну фідерну оснастку інлайн і буду використовувати ось таку прикормочку. І другі, другі, друга снасть у мене буде на вбивцю карася. І у мене буде горохова мастирка. Тому зараз замішаю поки прикормочку, щоб вона набралась водички, напиталась. І почну тоді розматуватись. Якраз півпачки вистачить мені. Такий нейтральний колір, нейтральний смак. Ну, кущі ходять. Це вони зараз мене бояться, але коли я підійшов, тут вода кипіла. Так.
Да, карась. Дивіться. Гарний карась. Це той, за яким я прийшов. Тому, можливо, тут ніхто не ловить, він ловитись не буде. Але то таке. Наше діло просте. Замішатися, закинутись і чекати. Так, по оснасточки, по оснасточки. У мене такий ящичок є. Раритетний, дивіться. Русь, фен. Совковий ще. Ну, дісталось мені в наслідство, тому рука не піднімається щось тут змінювати. Так, трошки перев'язав з вечора старі-старі свої кормачки. Ось, мабуть, оцей запулем. Хоча тут і за, за, за довгі повідці. Ну, якщо що, вкорочу їх просто. Так. Так, оснасточка є. Оснасточка є. На гачеч, на гачки буду вішати. У мене є все. Але почну з пуфіків. Повішу один з часником, а один ваніль. Чи обидва якісь. Ну ці я взагалі ніколи в житті не ловив, а ці в мене то на фідерній риболовлі валяються, поки не, не засохнуть, де їх не викину. Так, візьму один такий і один часниковий спробую. Ну да, часничком пахне. Так. Ух, ці дубові такі. Так будуть. Ось так будуть. Раз. І беремо нашу мастирочку.
Раз. Трошки не хочеться багато, щоб і не відлякувати її. Ось так. І чикс сюди. І сюди. О, і все. Так. Ух. Кущі ходором ходять. Щось мені здається, що не, не, не в той час я приїхав. Йому трошки буде не до їжі. Так. Ну нічого. Ну, недалеко я кинув. Що стосується монтажа, значить буде в мене повідець нуль шістнадцять, нуль шістнадцять жилка така сантиметрів, ну, сорок, я думаю, почнемо. Треба ліску змачувати обов'язково вузли. Так. Сам монтаж інлайн досить примітивний. Відвід із, е, з цього фідергаму. І кормушка, закормлювався я цією звичайною, стандартною, великою. А кидати буду з таку маленьку. Щоб і не перекормлювати, не відлякувати рибку. Так, тут все досить просто. Петля в петлю. Гачок номер десять, не знаю, чи казав я вам, звичайний фідер. Фідерний. Ну і все. Така от снастюха виходить у нас. Наживлю хробачка. Такс.
Заб'ємо сюди кашку. Тепер головне менше годівниці докидати туди. Так. Орієнтир у мене туди на кран прямо. І вперед. Так, в кліпсу. Прямо в точку. Так, ну що, я закинувся. шість тридцять. Перезакидатись буду рідко. На фідер може там хвилин раз двадцять-двадцять п'ять, а вбивцю карася, та, мабуть, теж, теж так само буду підбирати, пробувати різні дистанції, різні насадки. Там у мене пуфи зараз стоять, переставлю, можливо, хробачка, можливо, опариша, можливо, вони зараз м'ясо будуть в нерест їсти, не знаю. А поки чекаємо. Ну що, зійшов? А ні, сидить. Вибачаюсь. Тільки сів перекусить. Відбулось клювання. Карасик невеличкий, але ж взяв. А ми його так, без підсаки. Такс. Перший весняний карасик в цьому році. Ой, а я вже починав зневірятись. Такий ладонька. Дивіться, перший карасик. Сподіваюсь, не останній. На опариша взяв, три опариша. Поруч сусід сидів, зневірився, пішов, він тільки пішов і клюнув. Ну, я йому говорив, щоб не йшов, але він мене не слухав.
Так, під таку рибу я з собою взяв спеціально не свій великий садочок трьохметровий. А ось він. Ось він, справжній на карася, нікого не слухайте, це саме, саме що не на єсть під цю рибу. Так, паличка. І карасик сюди. Ну клас, я вже, я вже сам не вірив у свою, свій вибір, що сьогодні я сюди сів. Так. Я взяв він ось на три, три опариші. Додам іще, ще одненького свіженького додам. Кого живчика. Опа. А на цей гачок, на цей гачок повісимо пуфіка. Чесникового пуфіка. Кого побільше. Так, о, ось так. І горохова, горохова мастирка. Чик. Трошки таких при, приховаємо. Ось так. І назад відправляємо. Так. Ось туди. Ось. Блін, як завжди, знаєте, коли або кудись відходиш, або сідаєш там перекусити, завжди починає клювати. От так і цього разу в мене. Ну що, клюнув на вбивцю карася. І класно, клюнув так акцентовано. От я особливо карася не ловив, ну, років два точно не ловив. Ну, спочатку повномасштабки, це точно. Тому дуже приємно навіть такого карасика, ну, ладошка там, я не знаю, грамів двісті п'ятдесят триста приємно ловити.
Да, звісно, клювання могли б бути частішими, інтенсивнішими, і десь цього карася зараз відрами там виловлюють, але ну, ми в центрі міста на запресованій водоймі тут, в принципі, на більше не розчитував. І така от історія, що я їх ловив тут чотири роки тому, такий ж був діапазон карасів, отаких ладошка. І тоді клювали або такі ладошка грамів триста, або такі вже, ну, карасям би грамів по сімсот. О, то жду таких уже, сімсотграмового ще потримати би в руках. Е, зараз доснідаю все-таки, поп'ю чайок, інлайн, мабуть, зніму. У мене ще один там кормачок є, закинемо його, ну, щоб, так би мовити, збільшити свої шанси все-таки карасика половити. От. Тому така історія. Чекаємо на наступне клювання. Так, перецепив я, зняв інлайн. Буду чіпляти вбивцю карася. І хоч на тому, де клюнув, там була в мене мастирка, я сюди все-таки дозволожив прикормку. І прикормку замну сюди. Real Fish, вона, в принципі, класна тим, що вона не пилить. Я от навіть на по Десні беру на ляща, коли не треба, щоб ну, менше воно пилило та збирало мелоч, то я беру Real Fish. Що ми отак зараз зробимо. І сюди, сюди, до речі, я також поставлю опариш. Раз на нього бере, раз на нього взяв, по три опариші. Насадимо три, може чотири, зараз подивимося. Три, гадаю, чотири повісимо, щоб збільшити об'єм приманки. Ось так. Трошки його так сюди. Жікс. Зовсім трошки я сюди. Хробачка надіну. У мене такі вже хробаки, вони їздять у мене, мабуть, з відкриття. Не з відкриття, мабуть, з другої рибалки на Десні. Вже тижня, це вже третій тиждень пішов. Зараз отак пучком. Так, щоб воно це все шевелилося і привертало уваги активного карасика. І також так трошки його. Оп, і все.
І закину, ну, це за, за мене закліпсований цей фідер, закинув ту ж точку, де я підкармлював цією же прикормкою. І хай постоїть півгодинки, хвилин сорок. Я загалом не знаю, на вбивцю карася як, як часто потрібно перезакидати, якщо не клює. Бо, бо зрозуміло, що коли ну, кльов є, так від клювання до клювання перезакидаєш. А як бути у випадку, коли не клює? От просто ловлю на карася там раз, раз, раз в рік, то не зовсім мастак в цьому ділі. Якщо хтось, хтось знає, то напишіть, як часто потрібно перезакидатись. Мені дуже цікаво буде. Бо, як на мене, потрібно перезакидатись не, не, не так рідко. Якщо є варіант, що там об'їдає, то, звісно, потрібно перезакидатись. Якщо в нашому випадку там мілоч не об'їдає, то навіщо лишній раз полохати ту рибу, яка і так, яка і так полохана тут. Ну, а так я, ну, фідерна рибалка, то зрозуміло, особливо на течії, коли потрібно кормити точку і підкармлювати постійно, то в стоячій водоймі да на карася, от не знаю. Так що напишіть в коментарі, поділіться своїм досвідом зі мною. Можливо, це допоможе там цих карасів валить мішками. Ну що, змінив своє місце, перейшов там звідти, ну, буквально метрів тридцять. Перейшов на це місце, тут не так вітер задуває. І якби це місце дуже мені рідне, так би мовити. Тут ще от я розказував, що чотири роки тому на цьому місці я вчився ловити. Ловив тут карася і доволі успішно. Єдине, що тут над головою сосни, тоді їх ще такої не було тут великої гілки, то закидати було легше. Але я так обережно посидим, подивимось, годинки півтори, покайфуємо, помедитуємо. І будемо надіятися, що все-таки ще карасик проклюне. Ну, це задача мінімум, а задача максимум спостерігати. Хлопці на дамбі джигують, <clears throat> чи ну якогось хижака ловлять, то, то хоча б просто подивимося, <clears throat> що в людей клює, чи не клює навпаки. Тому така рибалка, розвідка в нас. От і все. З того місця пішов, і там риба ще більше почала нереститися. <clears throat> Туди там взагалі чайки, утки там дуріють просто. Хоча я думав, що зійде сонце, буде, ну, день наступить і нерест трошки перестане. І здається, що карась все-таки перестав активно нереститись. Але оця плітка маленька <clears throat> там не перестає. Вода кипить просто в комиші.
Ну так, до речі, з, на, на мій погляд, все-таки фідера не підходять для ловлі, для, для ловлі на вбивцю карася. Бо в мене, здається, було одне клювання, яке я пропустив. Відбулось повисання шнура, тобто не в натяжку пішла клювання, а навпаки, на, на, на мене. І тут треба все-таки сигналізатор якийсь, щоб був. Ну, я маю на увазі реально бубенчик. Тому, ну, можливо, ще спробую, можливо, навіть не тут же, через, через тиждень, можливо, на наступні вихідні. Реально треба дубове таке удилище, крокодил, наприклад, з Аврори. Я щас не жартую. Не, не длінне, не довге удилище, не більше трьох метрів. Таким, ну, дубове, реально, щоб воно не було м'яким. І тоді цепляти на кільце сигналізатор. Вони в мене є, просто я щас не хочу цим займатися. І, коротше, це на наступний раз залишу. Але залишати сигналізатор, який буде повисати з цим, з бубенчиком. Він буде на повисання так висіти, як буде клювання, він або опуститься, або навпаки буде дьоргатись. Це дозволить, до речі, при великому вітрі вудлища пускати чуть ли не в саму воду. От. І, ну, загалом для такого, для такої ловлі на вбивцю карася це саме то. Але так, це складно говорити, там, побачивши всього дві покльовки за рибалку, то, можливо, на пізніше спробую. Так, народ, ну що, щось рибалка не йде. Така собі. Здається, що з кожним разом все гірше і гірше. Але, ну, не завжди стягати трофеї на кожній рибалці, це ж так не цікаво. Е, тому за старання, будь ласка, лайк, а обов'язково підпишіться, тому що, ну, дев'яносто відсотків переглядів моїх відео люди дивляться без підписки. А підписка для мене дуже важлива зараз, тому, будь ласка, підпишіться. А хто не підпишеться, того тридцять років ще не буде клювати риба. Тому підписуйтесь обов'язково, зустрінемось на наступній рибалці. Так, де тут наш дракон? Опа. Ну да, таких би з десяток. Це була б найуспішніша рибалка, але хай, хай пливе. Він не зрозумів, що пора додому. Пливи, ти вільний. Все, поплив, іди своїми карасячими, нерестячими ділами займайся.